Забрати бронь у деяких медиків. Міністерство охорони здоров'я розробило механізм розбронювання медиків. Причиною є начебто потреба цих спеціалістів в армії. Інформацію про таке вже опублікували на сайті МОЗ.
Для посилення обороноздатності розробили механізм розбронювання окремих медичних працівників, у яких виникла потреба. МОЗ уже отримало відповідний запит від Міноборони та командування медичних сил ЗСУ.
У Міноборони повідомили, що скасування бронювання стосується лише фахівців дефіцитних спеціальностей, які пройшли підготовку за військово-обліковими спеціальностями. Йдеться про санітарних інструкторів, медичних сестер і братів, фельдшерів, військовозобов'язаних осіб офіцерського складу з підготовкою за фахом лікувальна справа, сімейний лікар за контрактом строком на один рік. Окрім того, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який передбачає можливість для громадян віком від 60 років добровільно підписувати контракти із силами оборони України. Ініціатором законопроєкту став секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. У коментарі журналістам він зазначив, що проєкт закону є відповіддю на запит суспільства.
З початку Великої війни чимало громадян віком 60 і більше років виявили бажання долучитися до захисту України. Вони вмотивовані і мають великий професійний досвід у різних сферах діяльності. Але в українському законодавстві є обмеження щодо залучення до служби такої категорії громадян. Наш законопроєкт знімає ці обмеження.
Відомо, що строк дії контракту для військовослужбовців віком 60+ – один рік із можливістю укладення нових контрактів. Офіцери відповідного віку зможуть підписати контракт після обов'язкового погодження кандидатури з Генштабом. Карина Нечитайло, телеканал НТА.